Коло контролю. Залежить від нас свобода волі і всі справи, що залежать від свободи волі, а не залежить від нас тіло, частини тіла, майно, батьки, брати, діти, вітчизна, словом, суспільство. Епіктет. Бесіди. 1, 22, 10. Цей принцип, один із центральних у стоїчній філософії, є настільки важливим, що його варто повторити. Мудра людина знає, що входить до її кола контролю, а що лежить поза ним. Це фундаментальне розуміння, яке відділяє того, хто живе усвідомлено, від того, хто постійно перебуває під владою зовнішніх обставин. Єдиний пункт у списку. Хороша новина полягає в тому, що дуже легко запам'ятати, що саме залежить від нас. Згідно з вченням стоїків, у колі контролю знаходиться лише одне – ваш розум. Це правда, навіть ваше власне тіло не знаходиться повністю всередині такого кола, в будь-який момент ви можете захворіти або отримати каліцтво. Ви можете подорожувати чужою країною і потрапити там до в'язниці. Ці події, хоча й стосуються вас безпосередньо, часто виходять за межі вашого прямого контролю. Але і це добре, оскільки різко скорочується кількість того, про що необхідно думати. У простоті є ясність. Поки всі навколо бігають зі списком обов'язків кілометрової довжини, причому більша частина пунктів насправді від них не залежить, у вашому списку всього один пункт. У вашому розпорядженні є тільки ваш вибір, ваша воля, ваш розум. Пам'ятайте про це. Ця одна, але надзвичайно потужна істина дозволяє нам зосередити свою енергію на тому, що дійсно має значення, і відпустити все інше, що лише викликає тривогу та фрустрацію. Це звільняє нас від ментального сміття і дозволяє нам жити більш осмислено та ефективно. Обріжте нитки, які керують вашим розумом. Відчуй же нарешті, що є в тобі щось більш потужне і божественне, ніж те, що пристрасті виробляє або взагалі тебе смикає. Яке зараз моє розуміння? Страху немає чи підозр? Пожадання немає. Чого-небудь ще такого. Марк Аврелій.
Роздуми 12, 19. Задумайтеся про всіх зацікавлених, про тих, хто претендує на частку в вмісті вашого гаманця або хоча б на секунду вашої уваги. Спеціалісти з їжі розробляють продукти, які будуть експлуатувати ваші смакові рецептори, викликаючи залежність. Інженери Кремнієвої долини розробляють програми-додатки, які викликають таке ж звикання, як і азартні ігри, прагнучи утримати вас на екрані. Засоби масової інформації фабрикують історії, щоб змусити читачів і глядачів відчути гнів і лють, маніпулюючи емоціями заради рейтингу. Це лише невелика частка спокус і сил, що діють на нас, відволікаючих, що тягнуть геть від дійсно важливих речей. На щастя, Марк Аврелій не був схильний до цих крайнощів сучасної культури. Але й йому були знайомі відволікаючі пастки, плітки, нескінченний поклик роботи, страх, підозри, пожадання. Ці внутрішні і зовнішні сили діють на кожну людину, посилюються, і їм стає важче чинити опір. Суспільство 21 століття, насичене інформацією та можливостями, створює безліч ниток, які намагаються маніпулювати нами, відволікаючи від нашого істинного призначення та внутрішнього спокою. Прагнення до усвідомленості. Філософія лише просить нас стати уважнішими і прагнути бути більше, ніж просто пішаком у чужій грі. Віктор Франкл у книзі «Воля до сенсу» писав: «Потяги нас штовхають, а цінності тягнуть». Ці цінності та внутрішнє усвідомлення заважають нам стати маріонетками. Звісно, уважність вимагає праці та осмислення, але хіба краще, коли вас смикають за ниточки? Відчуття, що ви є господарем свого життя, а не пасивною іграшкою в руках обставин чи інших людей, є незрівнянним. Це вимагає постійної внутрішньої роботи. Розпізнавання маніпуляцій, вчитися бачити, як зовнішні сили намагаються впливати на ваші думки та емоції. Це може бути реклама, новини, соціальний тиск або навіть доброзичливі поради, які суперечать вашим цінностям. Відновлення автономії – активно відмовлятися від впливу, який не служить вашим власним цілям і принципам. Це може бути складним, особливо коли тиск сильний, але це єдиний шлях до справжньої свободи.
Зосередження на внутрішніх цінностях. Чим сильніше ваші власні цінності, такі як чесність, доброчесність, мудрість, справедливість, тим менш схильні ви будете до зовнішніх маніпуляцій. Коли ви знаєте, що для вас дійсно важливо, то легко відрізняєте шум від сигналу. Практика саморефлексії – регулярно запитувати себе, що зараз керує моїм розумом. Це моє власне судження, чи це нав'язана мені думка? Чи відчуваю я страх, підозри, пожадання, і якщо так, то звідки вони походять? Цей постійний внутрішній діалог є ключем до самоконтролю. Розвиток критичного мислення – не приймати інформацію на віру. Ставити під сумнів джерела, аналізувати аргументи, шукати альтернативні точки зору. Це допомагає уникнути інтелектуальних маніпуляцій. Притримуйтеся курсу. Спокій дістанеться на долю тільки тим, хто прийшов до непохитних і твердих суджень, а решта раз у раз знову беруться за колишнє, з чим покінчили, і так метаються між відмовою і бажанням. А причина метань у тому, що для керованих найненадійнішим ватажком, чутками, ніщо не ясно. Сенека. Моральні листи до Луцилія. 95, 57b, 58a. В есе Сенеки про безтурботність використовується грецьке слово еутюмія, яке він визначив так: зберігати впевненість у собі і бути переконаним, що йдеш по правильному шляху, анітрохи не відволікаючись слідами людей, багато з яких, що бігають там і сям у різні боки, перетинають дорогу, інші ж блукають поблизу самого шляху. Саме цей стан розуму, каже він, і буде безтурботністю. Ясність бачення дозволяє нам зберігати впевненість. Це не означає, що ми ніколи не будемо ні в чому сумніватися. Не означає, що ми будемо впевнені в чомусь на 100%. Швидше, ми можемо твердо вважати, що в цілому рухаємося в правильному напрямку, що нам не потрібно постійно порівнювати себе з іншими людьми або змінювати свої погляди кожні 3 секунди на підставі нової інформації. Стійкість у морі невизначеності.
Безтурботність і умиротворення полягають у тому, щоб визначити свій шлях і дотримуватися його, зберігати курс, звісно, вносячи час від часу поправки, але ігнорувати спів сирен, які ваблять нас до скель. У світі, насиченому різноманітними поглядами, думками та тенденціями, легко втратити власний шлях. Сучасне суспільство постійно спонукає нас до порівняння себе з іншими, до прагнення за зовнішнім успіхом, до змін своїх переконань під впливом модних течій. Саме тут і проявляється сила стоїчного принципу еутюмії. Дотримуватися курсу означає мати чітке уявлення про свої цінності, що для вас дійсно важливо. Які принципи керують вашим життям? Коли ці цінності чітко визначені, вони стають вашим внутрішнім компасом. Формувати власні переконання, не слідувати за натовпом. Досліджувати, аналізувати, мислити критично і формувати власні, обґрунтовані переконання. Це вимагає інтелектуальної мужності. Ігнорувати зовнішній шум. Суспільство постійно пропонує нам нові істини, тренди і шляхи до щастя. Багато з них суперечливі або просто відволікають. Свідоме ігнорування цього шуму дозволяє зосередитися на власному розвитку. Бути гнучким, але не мінливим, вносити поправки до свого курсу, якщо нові знання або обставини вимагають цього, але не міняти напрямок без вагомих підстав. Це баланс між відкритістю до нового і твердістю в принципах. Розвивати внутрішню впевненість, впевненість, яка походить не від зовнішнього схвалення, а від глибокого розуміння того, що ви живете відповідно до своїх цінностей і розуму. Це внутрішній стрижень, який не може бути зламаний зовнішніми ударами. Навігація життєвим морем. Уявіть себе кораблем у бурхливому морі. Коло контролю – це кермо, яким ви керуєте. Обрізування ниток – це відмова від численних якорів, які тримають вас на місці або тягнуть у неправильному напрямку. А дотримання курсу – це впевнене просування до вашої мети, незважаючи на шторми та спокуси сирен.
Життя постійно підкидає нам нові виклики та спокуси, які намагаються відхилити нас від нашого шляху. Саме в такі моменти важливо повернутися до стоїчних принципів. Пам'ятайте, що ваша сила полягає не в здатності контролювати зовнішній світ, а в здатності контролювати свій розум. Це дарує справжню свободу, безтурботність та умиротворення, дозволяючи вам жити гідно та осмислено, незалежно від того, які вітри дмуть у ваші вітрила.